Всім доброго дня! Невеличка інструкція по виконанню практичної роботи вибирання даних в електронних таблицях. Звертаю увагу на те, що це у нас з вами підсумкова практична робота саме з теми табличний процесор. Тому для виконання цієї практичної роботи вам не треба самостійно створювати таблиці. Ви завантажуєте вже готовий файл і вже виконуєте дії з готовим файлом. Для цього на сайті дистанційного навчання або в Classroom буде додано, ось бачимо, файл до завантаження. Відкриваємо його. Він відкривається у вас у новому віконечку, у новій вкладці. Далі ви через кнопочку «Файл» натискаєте «Завантажити даний файл», для того, щоб ви його могли відкрити в себе в табличному процесорі Excel, для того, щоб ви його могли відкрити або в електронній версії Google таблицях і вже з ним самостійно працювати. Є. Відкриваємо його. Відкривається дана заготовочка. Дивимося тепер, які ж дії нам треба виконати. Сьогодні ми працюємо з вами з аркушами. Вмикаємо редагування, переходимо на сайт дистанційного навчання і відкриваємо вже саме завдання практичної роботи. Дивимося. Відкрийте вказаний файл «Практична робота». Відкрили. Друге. На аркуші номер 1 виконайте сортування таблиці за значеннями в стовпці прізвище. Нам треба з вами зробити сортування. Переходимо з вами. Для того, щоб увімкнути сортування, ми виділяємо стовпчик прізвища, переходимо на вкладочці «Основне» у «Сортувати», і нам треба відсортувати, ну, наприклад, по алфавіту від А до Я. Натиснули «Є», все, бачимо, відсортувалися по прізвищах. Все, завдання перше ви виконали. Переходимо на аркуш номер 2 і дивимося завдання для аркуша номер 2. На аркуші 2 виконати сортування таблиці за значенням в кількох стовпцях в указаному порядку. Прізвище за зростанням, ім'я за зростанням, рік народження за спаданням. Переходимо з вами в аркуш номер 2. Зверніть увагу, щоб у вас був відкритий аркуш номер 2. Далі виділяємо з вами прізвище, переходимо в «Сортувати» і вмикаємо настроюване сортування, щоб ми самостійно могли його зараз сортувати. Ми з вами сортуємо прізвище в порядку, дивимося ще раз, в порядку за зростанням. Тобто в нас буде за зростанням від найменшого до найбільшого значення. Далі додаємо ще сортування за іменем, знову-таки від А до Я, і додаємо ще одне сортування за роком народження. І в нас має бути Дивимося ще раз. За спаданням від найбільшого до найменшого значення. Ще раз, прізвище від меншого до більшого, ім'я від меншого до більшого, рік народження навпаки, від більшого до меншого значення. Є, натискаємо ОК. Все, відсортувалися у нас з вами усі значення. Дивимося тепер наступне завдання. На аркуші номер 3 відобразіть дані про учнів, зріст яких понад 1 метр 80 см, використовуючи фільтрування. Обираємо аркуш номер 3. Нам треба з вами зріст, вмикаємо фільтр, вкладка «Основне», розділ редагування, і вмикаємо фільтр. І нам треба зріст тих учнів, у яких більше, ніж 180. Можемо увімкнути фільтр, поставити більше або дорівнює і вказати, що це буде 1,80 м. Окей, все, залишилися учні, у яких 1,80 м. Відкриваємо аркуш номер 4. Дивимося. На аркуші номер 4 треба відобразити учнів, які відвідують гуртки малювання або співів, використовуючи фільтр. Знову таки, аркуш номер 4, гурток, вмикаємо фільтр, сортування фільтр. Відкриваємо цей фільтр і вказуємо, що ті учні, які ходять на співи і малювання. Галочки для інформатики, математики ми прибрали. Окей, бачимо, залишилися співи і малювання. Відкриваємо аркуш номер 5. Дивимося. На аркуші 5 за допомогою умовного форматування, правила виділення клітинок, виділити блідо-червоним клітинки учнів, у яких вага більше, ніж 75 кг. Що для цього нам потрібно? Ми виділяємо з вами вагу, переходимо в умовне форматування, бачимо вкладка «Основне», стилі, умовне форматування. Найперше у нас є правило виділених клітинок, і ми обираємо з вами більше. І нам сказано, що треба тих, у кого більше, ніж 75. Блідо-червоним буде заливка. Окей, все. Бачимо, блідо-червоним у нас виділилися клітинки, вага учнів яких становить більше, ніж 75 кілограмів. Все. Ваше завдання виконано. Далі ми зберігаємо файл. Файл зберегти як. Зберігаємо, наприклад, його в себе на робочому столі. І потім цей файл, підписуємо його і надсилаємо потім цей файл на перевірку. Обов'язково надсилаємо файлом. Звертайте увагу, що кожне завдання виконується на своєму аркуші, і тому й перевірка буде кожного аркуша, як виконано дане завдання. Все, бажаю успіхів!